Готуємо стейк з капусти під шубкою. Качан капусти нарізаємо на шматки завтовшки приблизно два сантиметри. Так само можна взяти і цвітну капусту. Також я виріжу качан, але це не обов'язково. Виклала капусту на деко, дрібно ріжу куряче філе. Можна взяти м'ясний фарш або інше м'ясо. Так само ріжу помідор, зелень, у мене це просто кріп і петрушка, цибуля, шматочок сиру, у мене це моцарела, часник, все солю, додаю прованські трави, сушений часник, копчену паприку і дві ложки сметани. У мене це приблизно на око. Все перемішуємо. Трошки солю капусту і викладаю суміш. Відправляю в духовку при температурі двісті градусів приблизно тридцять хвилин. Натираю сир, дістаю з духовки капусту і присипаю сиром. І знову в духовку ще на десять хвилин. Ось і все. Чудова літня вечеря готова. Варіацій може бути безліч. Це дуже апетитно і смачно. Смачного!